Доброго дня. Зараз хочу побалакати про прапор. На мою думку, де і коли з тобою має бути твій прапор, прапор України, синьо-жовтий стяг. Він з тобою має бути постійно, в голові, в серці, в душі, в діях. Прапор – це не та річ, яку ми можемо вивісити на свято задля того, щоб показати, які ми патріотично налаштовані. Я хочу запитати, де був прапор у пана Козарчука, Ганни Нестеренко, коли багато активістів під час подій 2013-2014 року купляли за свої гроші фарбу і фарбували все в жовто-блакитні кольори. Де був їх прапор, коли ми звертались до них з приводу пандусів, доріг у місті, з приводу інших проблем, які ми піднімали? Де той прапор був у них? Чому про прапор вони згадали через 2 роки всіх подій саме перед Днем Незалежності? І саме в цей день мене обурило те, що, сигналізуючи про проблеми, дійсно проблеми простих жителів, у цих чиновників, у цієї влади немає прапору ні в душі, ні в діях, ні в голові. У них є самопіар, самолюбов. Де той прапор у пана Осауленка, коли він продає свої дешеві статті на замовлення? Де той прапор у всіх інших, які ніхрена не роблять і розказують, яким я маю бути патріотом? Я не буду патріотом, я буду гідним, чесним і славетним. На все добре.